Добрий вечір, добрий вечір, товариство. Сьогодні стригся в барбершопі мого друга, і на фоні грала служба Божа. А він у нас такий приколіст, знаєте, з приколом, чувак. Я заходжу, і він питає мене: Андрій, як будемо стригти? Як минулого разу, чи щось змінимо? Я кажу, як минулого разу. Добре. А бороду будемо рівняти, чи будеш як бомжара виступати? Кажу, рівняємо, рівняємо, Володя. А голову помиємо. Я кажу, помиємо і собі помий. І так 45 хвилин, розумієте? Ну що не зробиш, щоб на халяву підстригтися? Нормально. Товариство, поаплодуйте, хто бачив в Тіктоці відео, де молодий підтягнутий чоловік підходить до людей і питається: добрий день, мене звати Ніколас Карма, я хочу спитати, скільки коштує ваш лук? Зразу, знаєте, хочеться сказати: добрий день, мене звати Атіла, я полководець племені гунів. Ну, значить, мій лук коштує 3/4 свині і 20 срібняків. Стріла. Стріла, це трофейна, в угрофінів забрали. Ну, десь три курки десь коштує стріла. Хочете так, знаєте, відповісти. Дивіться, мені майже 30, хотіли, щоб то були сантиметри, але вік так вік, хай буде. І я не хочу попасти в TikTok до Ніколаса Карми. Я хочу, щоб до мене підійшов мужик і сказав: добрий день, мене звати доктор Карма, розкажіть за ваше здоров'я. Я такий зразу, значить, так, апендикс. 2003 рік. $50, $50 мама дала доктору. Там ще 150 медсестрам, ну, в гривнях, ясно що. І коняк анестезіологу. Так, дивіться, тут в мене є синячок, це значить, я здавав кров, там ще плазма, на холестерин, брав на бонусах в Медікавері 1025 гривень. Так, значить, зуби, чистка. Робив на Сихові, брав дорожчу, 900 гривень. Там, або зверніть увагу, тут ще є такі дві штучки, то вакцина Pfizer, то мені подарували. Уряд і американці. І зразу таки хочеться сказати, ну все, пока, бо у мене там сертифікат на УЗД згорає. Я пішов. Хочеться, знаєте, так відповісти. І мені, знаєте, найбільше хариться в тих відео, це от дівчата, оті тьолки, які вимахуються, бо вимірюють одяг в євро. Сука, в євро. Я євро бачив тільки в обміннику. Сука, бля, в євро, навіть не в злотих. Бляха, я маю 3 роботи, в мене одяг до сих пір вимірюється в кілограмах.
Якщо всі такі модні, все там, бренди, то хто тоді, скажіть, в 7 ранку стоїть на завозі на секонд, скажіть? Бо половину тих людей з відео я бачу, як билися за куртку просто. Ще один тип блогерів, це який підходить чувак до дівчини і каже: ну дивись, хлопець 10 з 10, але їздить на Рено Меган. Ти б з таким зустрічалась? Сука, я би з таким жив. Це великомученик. Ще й на механіці вміє їздити, ти що? Але мені здається, ці всі блогери, вони вкрали ідею в циганів. Тому що цигани – це перші, хто почав підходити до людей на вулиці і щось питати. До речі, підписники каналу Черепаха, напишіть в коментарях, що би ви хотіли спитати в мене на вулиці, і ми за найсмішніший коментар дамо от футболочку. Трошки, ну, попрасовано, ясно що. Товариство, соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, поаплодуйте, хто вважає, що скорпіони – це найбільш токсичний і кончений знак зодіаку? Дякую, я скорпіон, ви прекрасна публіка. Так, хто аплодував? Давайте розбиратися. Як вас звати? Ви теж скорпіон? У вас був хлопець скорпіон? А в кого був хлопець скорпіон? Ви зустрічалися з скорпіоном? Як вам? Він вам скидував жалу, коли ви не хотіли, да? А ви перед тим гуглили сумісність? Може? Ви хто? Риби. Сумісність? В знаках дорожніх, так, кирпіч. Риби і кирпіч нормально. Ну дарма, дарма ви наганяєте на скорпіонів. Ми величні люди. По-перше, ну, блін, близнюки би так не зробили, блін. Скорпіони величні люди. Про нас навіть фільм зняли «Цар скорпіонів». Ну, не зняли фільм «Цар раків» чи «Цар діва». Ні. Я, можливо, розумію, чому скорпіони недооцінюються, тому що вони, знаєте, знак скорпіона – це єдиний отруйний знак зодіаку, по факту. Але дивіться, хто їв двотижневий оселедець, той розуміє, що риби теж toxic. І так нормально. Дивіться, я народився 26 жовтня, це такий ранній скорпіон, я, по суті, терези, тобто я навіть вагався місяць чи виступати нині чи ні. І, по суті, що я зрозумів, що дівчата більше вірять в гороскоп, ніж хлопці, тому що хлопці вони вірять в ППО, хлопці, знаєте, вірять в себе. Хлопці вірять, що машина з Канади і Америки може бути не бита. Прикиньте, от.
І дуже взагалі дивно, оце от зодіаки, ці знак, гороскопи ці от. От хто бачив як персонажа Козерога коли-небудь? Ну, блін, ніхто. А Водолій, що це за херня взагалі? Це людина, яка дипломи пише, чи що? Непонятно, непонятно. Тому більше хлопці, мужчини вірять в східний гороскоп. Знаєте, східний гороскоп, там той зоопарк, там де свиня, там свиня, крілик, бляха-муха, півень, таке, як ніби в село до бабці приїхав. Я народився в 94-му, це рік пса. І мені знайома каже, що дивись, 94-й рік – це красиві ноги і стрьомні їбала. Сказала, і в неї не зійшовся прикус. І, в принципі, це логічно, тому що коли собака бачить красиву ногу, ну морда вже якби неважлива. Але дивіться, який парадокс, що для людей, які народилися в 94-му році, найбільш травматична поза в сексі – це поза собачки. Я вам кажу, там так курчі хапають. Як мої однокласники в під'їзді в 7 класі, там страшне. Я дуже ставив на цей жарт. Я розумію, чого ви так не сміялися, тому що сьогодні п'ятниця, а сприятливий день в скорпіонів то вівторок. Ну, понятно. Але знаєте, для мене, як для греко-католика, дуже образливо, що люди не вірять, що Ісус перетворював воду в вино, а вірять, що в близнюків щасливі числа – це 46, 37 і 47а. Бо воно все через центр їде, розумієте? Тепер поаплодуйте ті, хто знає, що таке дікпік. Ви так аплодуєте, ніби вам скинули перед концертом його. Дивіться, я ніколи в житті своєму не скидав дікпік, тому що я вважаю, що я не досяг піку. Є ще куди рости. В мене є віра, в мене є надія. Мене не цікавить ріст мене як цілої людини. Мене цікавлять окремі частини тіла. Ну, крім нігтів на ногах, звісно. Але від мене не пасує дікпік. Від мене пасує відкритка з привітаннями. Типа, вітаю з Івана Купала. Вітаю вашу родину з Великоднем там. Вітаю зі святом Божого тіла. Щось таке. Ну, я навіть спочатку не знав, що таке дікпік. Я думав, що то хтось з телепузиків. Тінкі-вінкі, ляля, по, дікпік, оці всі. І я би не хотів, щоб в моїй галереї посеред фоток афіш, показників газу валявся мій малий, знаєте?
Хоча на його лічильнику теж накапало, знаєте, немало. І то, що я магніт представляв. Ну, якщо чесно, якби я робив дікпік, там би по-любому на фоні був мангал, блядь, ну, кенти, машина, задорожнє. Там, знаєш, щоб всіх відзначити потім гарненько. Але дивіться, я чесний чоловік, я за справедливість. Я якби скидав дікпік, я би по-любому його скидав на фоні сірникової коробки. Щоби не розчаровувати, знаєте, щоб панянка приміряла, нормально, о, все, добре. Дві сірникових коробки, уйобуй. От приблизно так. І взагалі термін дікпік, він має дуже негативний бекграунд за собою. Ну от дівчата, коли чують дікпік, вони такі зразу: блін, лиса миша. Такі, блін, хухуля після анестезії. Такі, блін, Ілля Кива. І я пропоную якось звеселити цей термін. Наприклад, назвати його прутень в роботі. Там або одна поділка на телефоні, там, або парувка. Типа підходиш до дівчини і такий кажеш: Зузулька, покажи бідрьонку, дам парувку. Але нещодавно мене попросили скинути дікпік. Не знаю, якийсь реферат робили чи що, непонятно. А я в той час був на хрестинах. А просять на вже, що ж ти? А я на хрестинах. І думаю, треба якось викручуватись. І дивлюсь, о, голубці принесли. Але я потім собі подумав, ну якщо би я скинув такий голубець, ну вареників я би не поїв, розумієте? То я попросив свого друга, в нього був лишній, виручив мене. А поаплодуйте, кому скидали нюци? Нікому? Вам не скидали нюци ніколи? Бля, давайте підіграйте мені. <laughs> Ну. Дружини, не дивіться, це просто гра. Я знаю, блядь, що ніхто нахрен не признається. Поаплодуйте, кому скидали нюци. Блін, мені, до речі, ніколи не скидали дівчата нюци.
Тому що мені дівчата скидають меми. Оце повага! Бо що таке нюци? То, знаєте, то як татові карти з голими бабами. Ну так, чисто показати і все. Просто я знаю, як реагувати на меми. Там або ахаха, або вже бачив. А як реагувати на нюци? Не знаю, ахаха вже бачив? О, це юск в тебе? Сірий, давай не зараз. Ну, я не знаю. Якось так. Але дивіться, скажу вам на кінець. Дівчата, Бог створив жіночу красу не для того, щоб ви її тримали для себе. Бог казав ділитися. Все, всім гарного вечора, дякую, ви розкішні.